Вправа сімдесят дев'ять. Пішохід пройшов сім цілих дві десятих кілометрів зі швидкістю чотири цілих п'ять десятих кілометрів за годину, а потім вісім цілих чотири десятих кілометра зі швидкістю три цілих п'ять десятих кілометра за годину. Знайди середню швидкість пішохода на всьому шляху. Ну що ж, нагадую вам, що єдиний правильний варіант, як можна знайти середню швидкість, це не знаходити середнє арифметичне цих швидкостей, що він рухався, а потрібно загальний шлях поділити на загальний час. Ну, шлях то першої частини шляху і другої частини шляху у нас є, але у нас немає зовсім часу. Тому нам спочатку потрібно дізнатися, чому дорівнює час на першій ділянці шляху і час на другій ділянці шляху. Ну що ж, записуємо тоді перша дія. Отже, щоб знайти час, коли є відстань і швидкість, пригадуємо з формули відстані, що Т час потрібно відстань поділити на швидкість. І це дорівнює. В нашому випадку в перша частина це сім цілих два десятих кілометра за кілометра потрібно поділити на чотири цілих п'ять десятих кілометра за годину. І це дорівнює. Для того, щоб ми могли поділити, потрібно перенести кому на один розряд праворуч в діленому і дільнику, то тоді у нас вийде сімдесят два, що ділиться на сорок п'ять. Тепер уже ми можемо поділити і отримати результат. Ну що ж, давайте будемо куточком ділити. Записуємо сімдесят два, що ділиться на сорок п'ять. Що ділиться на сорок п'ять. Ну що ж, сімдесят два ділимо на сорок п'ять, це буде один. один помножити на сорок п'ять, це буде сорок п'ять. Віднімаємо. два мінус п'ять не віднімається, позичаємо. дванадцять мінус п'ять це буде сім. сім забрали одиницю, це шість. шість мінус чотири це два. Вже будемо брати цифри після коми. То ціла частина частки у нас одиниця. Дописуємо нуль. двісті сімдесят ділимо на сорок п'ять, це буде шість. шість на п'ять це тридцять, нуль пишемо, три запам'ятовуємо. чотири на шість це двадцять чотири, плюс три це двадцять сім. Віднімаємо. Залишок у нас дорівнює нулю. То записуємо, що частка у нас буде одна ціла шість десятих. Ми кілометри поділили на кілометри за годину. Кілометри скорочуються, залишаються у нас години. Годин. Так, і записуємо. Це у нас буде тоді тривалість або час на першій частині шляху. На першій частині шляху. Гаразд. Аналогічно знайдемо, чому дорівнює час на другій частині шляху. Записуємо друге. Знову записуємо T, це S, що ділиться на V, і це дорівнює. На другій частині у нас вісімдесят чотири, вісім цілих чотири десятих кілометра, що ділиться, тоді три цілих п'ять десятих кілометра за годину. І це дорівнює. Щоб ми могли поділити, потрібно перенести кому на один розряд праворуч в діленому дільнику. То тоді у нас вийде вісімдесят чотири, що ділиться на тридцять п'ять. І це дорівнює. Тут уже нічого не придумаєш, потрібно ділити куточком. Записуємо вісімдесят чотири, що ділиться, що ділиться на тридцять п'ять. вісімдесят чотири ділимо на тридцять п'ять, це буде два. два помножити на тридцять п'ять, це буде сімдесят. Віднімаємо. чотири мінус нуль – це чотири, вісім мінус сім – це один. Вже будемо брати цифри після коми. Ціла частина частки у нас два. Дописуємо нуль. сто сорок ділимо на тридцять п'ять, це буде у нас чотири. п'ять помножити на чотири – це двадцять. нуль пишемо, два запам'ятовуємо. три на чотири – це дванадцять, плюс два – це чотирнадцять. Віднімаємо. Залишок у нас дорівнює нулю, ділення завершене. Ну і записуємо, що частка у нас дорівнює дві цілих чотири десятих. І в дужках записуємо чого? Годин. Ми кілометри поділили на кілометри за годину. Це у нас буде час на другій частині шляху. На другій частині шляху. Гаразд. Ну а зараз ми можемо дізнатись і загальну відстань, і загальний шлях, і загальний час. Записуємо тоді третя дія. Ну, якщо спочатку пройшов пішохід сім цілих дві десятих кілометра, потім вісім цілих чотири десятих кілометра, то разом він пройшов сім плюс вісім – це п'ятнадцять цілих, а дві десятих плюс чотири десятих – це буде шість десятих, а в дужках пишемо чого? Кілометра. І записуємо, що це у нас загальний шлях. Загальний шлях.
Ну і можемо знайти загальний час руху. У нас є перша частина і друга частина. Записуємо четверте. Отже, одна ціла шість десятих додати дві цілих чотири десятих. Ну і разом це буде чотири. Записуємо чого годин. Це в нас буде загальний час руху. Загальний час руху. Гаразд. Якщо у нас є загальна відстань і загальний час, ми легко можемо знайти, чому дорівнює загальна середня швидкість. Ну що ж, записуємо п'яте. Нагадую, що середня швидкість, щоб знайти, потрібно загальну відстань п'ятнадцять цілих шість десятих кілометра поділити на загальний час на чотири години. І це дорівнює. Для того, щоб куточком не ділити, тут більше і місця немає, ми запишемо п'ятнадцять цілих шість десятих як шістнадцять мінус нуль цілих чотири десятих. І все це ми поділимо на чотири. І це дорівнює. Якщо ми розкриємо дужки, це буде шістнадцять, що ділиться на чотири, відняти, перенесемо нуль цілих чотири десятих, що ділиться на чотири. І це дорівнює. шістнадцять, що ділиться на чотири, це буде чотири, відняти нуль цілих чотири десятих, що ділиться на чотири, це буде нуль цілих одна десята. А різниця буде три цілих дев'ять десятих. Записуємо в дужках чого? Ми кілометри поділили на годину, це будуть кілометри за годину. Ну і пишемо, що це у нас буде середня швидкість. Середня швидкість. Так, є. Ну що ж, зараз записуємо тоді відповідь. Нас запитували, знайди середню швидкість пішохода на всьому шляху. Записуємо середня швидкість три цілих дев'ять десятих кілометра за годину. Ну що ж, ось така хороша задача на середню швидкість з десятковими дробами. Подібні задачі зустрічаються і в фізиці. На цьому вправу завершено.